Сьогодні у нас казочка про Одіссею юного мандрівника Джека. Жив-був юний мандрівник на ім'я Джек. Він жив у маленькому містечку на західному узбережжі Сполучених Штатів, де кожен день був однаковим. Він мріяв про дивовижні місця і про те, щоб стати дослідником. Але як досягти своєї мрії, не маючи ні грошей, ні досвіду? Одного разу, прогулюючись берегом океану, Джек побачив човен, який був пришвартований до берега. У човні була записка з адресою, яка знаходилась на іншому кінці світу. Джек прийняв рішення вирушити у подорож, але не знав, як дістатися до того місця, де знаходиться адреса. Він вирушив на пошук інформації про місце призначення і зрозумів, що йому потрібно подорожувати через цілий континент, пройти через небезпечні джунглі та перетнути гірські хребти. Він вирішив піти на ризик і вирушити у подорож. Джек подолав усі труднощі, які зустрілися на його шляху. Він знайшов адресу записки в човні. Виявилось, що це була адреса будинку його дідуся, якого він ніколи не бачив. Дідусь був дуже щасливий побачити свого онука і розповів йому багато цікавих історій про свої подорожі світом. Джек зрозумів, що мрії можуть стати реальністю, якщо присвятити своє життя пошукам і пригодам. Він повернувся додому з новим досвідом та знаннями, які допомогли йому здійснити свою мрію. Джек став відомим дослідником і автором книг про подорожі.
Він подорожував по всьому світу, знаходив нові місця і робив відкриття. Він зрозумів, що мрії мають стати метою і потрібно вміти ризикувати та брати на себе відповідальність за своє життя. Джек навчився багато чому завдяки своїй мандрівці і був готовий приймати нові виклики та пригоди. Підписуйся на канал, щоб слухати нові казки щодня.